Моє вітання усім, хто щойно приєднався до 9 каналу. Сьогодні до нас у студію завітав кандидат у народні депутати України по 26-му одномандатному округу Андрій Денисенко. Пане Андрію, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю. Доброго вечора, шановні друзі.
Мабуть, головне запитання більшості наших глядачів: ви один з керівників правого сектору, але чомусь балотуєтесь від блоку Петра Порошенка. Чому?
Дякую, це цікаве і важливе для моєї кампанії питання. По-перше, я зараз позапартійна людина. Це перше. Я в дійсності дуже вдячний партії президента, блоку Петра Порошенка, за те, що вони підтримали і висунули мою кандидатуру на своєму з'їзді. На сьогоднішній день для мене це не просто символічно, а я в дійсності підтримую головний посил президента і головний посил блоку Петра Порошенка «Час єднатися». Час єднатися довкола головнокомандувача, президента, тому що це є час війни. Так, в дійсності, я, можливо, доволі критично ставлюсь до деяких моментів кадрової політики президента. Я маю на увазі те, що той же самий пан Гелетей, на мою думку, мусив би піти у відставку одразу після подій в Іловайську. А той же самий Литвин вже знаходитись за ґратами, це та людина, яка, будучи командувачем сектора Д, а до того керівником Держприкордонслужби, фактично зрадила наші війська під Іловайськом своїм відступом, оголивши фланг і дозволивши оточити наше угруповання. Є багато інших кадрових питань. Хотілося б бачити швидший темп просування в Європу, як в плані приведення у відповідність нашого чинного законодавства і норм нашого життя в цілому всередині країни, так і в плані, скажімо так, більш рішучих дій з приводу запровадження тої самої асоціації. В дійсності. Але, да, одразу хочу сказати, по суті вашого питання, з приводу правого сектора. Правий сектор – це не лише політична партія. Це широкий громадсько-політичний рух, який має в тому числі бойове крило, має громадську організацію. Я з цими структурами пов'язаний, я їм допомагав і буду допомагати. Так як я допомагав в створенні, в забезпеченні добровольчого українського корпусу, в забезпеченні баз цієї структури, і буду допомагати і наподалі. Буду на законодавчому рівні, як народний депутат, відстоювати необхідність легалізації цього добровольчого підрозділу, його узаконення, щоб ці люди, які зробили величезний внесок в стабільність, мир і спокій на нашій землі, в захист національних інтересів, а сьогодні воюють на передовій, я маю на увазі членів правого сектора, в Пісках, в аеропорту Донецькому, включно з Дмитром Ярошем, з лідером правого сектора. Я вважаю, що ці люди мають отримати статус учасників антитерористичної операції, отримати нормальну зброю, захист і підтримку з боку держави. Те, чого, на жаль, до сьогоднішній день немає. Для мене було важливо також, знаєте, у мене дуже складний округ. Діючим народним депутатом є депутат від партії регіонів, який працював в окрузі, я маю на увазі Івана Ступака, який має там певний авторитет, позиції, який має доволі сильні кланові впливи. І для того, щоб перемогти такого суперника, мені треба було консолідувати всі можливі і неможливі ресурси. Я не міг собі дозволити, йдучи на ці вибори, змагатися. Я мусив іти для того, щоб перемогти. І не дозволити силам реваншу в дійсності просунути свого кандидата. Тому вважайте, що моє висування від блоку Петра Порошенка – це підтвердження, ще одне підтвердження цього гасла кампанії «Час єднатися». Час об'єднувати зусилля патріотам, незалежно від нюансів наших поглядів. Дуже складна ситуація в країні. І ми в дійсності маємо виступати сьогодні однією силою.
В одному з ваших рекламних роликів є фраза, що не дамо повернутися золотим унітазом. Чи наскільки зараз велика вирогідність того, що так звані опозиційні сили мають реваншувати?
Ви знаєте, соціологічні опитування, які проводить моя команда, показують, що... Да, по-перше, показують, що в дійсності Дніпропетровськ змінився. І це правда, що думки, настрої дніпропетровців сьогодні набагато більш патріотичні. Сьогодні підтримку мають от партії патріотичного спектра, починаючи Народний фронт, партія Гриценка, той же самий блок Петра Порошенка, Батьківщина. Сьогодні саме вони, ці партії цього патріотичного демократичного спектра, мають підтримку двох третин, можливо, там 70% навіть громадян. Але разом з тим все одно сили реваншу підіймають голову. Недолюстровані, недобиті регіонали, на жаль, закон про люстрацію їх не торкнувся. Я вважаю, що Вілкул не має морального права сьогодні просто йти до парламенту. Людина, яка несе повну відповідальність разом із іншими своїми подільниками і сьогодні однопартійцями по цьому опозиційному блоку, Колесниковим і іншими, за побиття людей 26 січня в Дніпропетровську, чого ніколи не було раніше в нашому місті. Людина, яка несе відповідальність за розграбування і знищення медичної галузі під виглядом медичної реформи. Ми знаємо, що було в підсумку, це дерибан 96 об'єктів права комунальної власності в місті Дніпропетровську, більшість з них колишні приміщення лікарень і інших медичних закладів, які були вкрадені просто-напросто командою Вілкула у Дніпропетровська.
Треба подивитися, яким чином в приватній власності Ахметова і Вілкула опинився муніципальний 34-й телеканал. Говорять, що, мовляв, це не вони його прихватизували, вони його вже купили. Ну, ви знаєте, я, наприклад, вважаю, що треба повернути в муніципальну власність телевізійний канал, який створювався не Вілкулом, не Ахметовим, а фінансувався територіальною громадою, є, по суті, співвласністю всіх дніпропетровців. Тобто соціологія показує, на жаль, що 5% бар'єр в місті Дніпропетровську так званий опозиційний блок подолає. Ця так звана вата, прихильники, ну, якщо не Новоросії, да, то покращення. Там, ви знаєте, не адепти культу золотих унітазів, які, на жаль, до речі, на жаль, представляють собою, напевно, найбільш знедолені, затуркані прошарки населення з найменшим соціальним захистом, з найменшими доходами. Я маю на увазі там пенсіонерів, малозабезпечених людей. Вони просто, напевно, не встигли за ритмом часу і не зрозуміли, наскільки швидко змінилося наше життя і що в дійсності відбулося в цій країні. Можливо, їм просто потрібний час. Але їх є. Їх, можливо, там 7, 10, 12%. Але вони є серед нас.
Ну, дивіться, а
І дуже важливо, дуже важливо, щоб ми всі, знаєте, дійшли із цією правдою, щоб ми осмислили нарешті спадок 4 років покращення, по суті, владарювання авторитарного режиму Януковича, олігархічного режиму, який на повну потужність грабував країну. Те, що це був саме пограбунок, я вам скажу, підтверджую одним дуже простим фактом. В Дніпропетровській області, я це кажу на кожній зустрічі, напевно, на кожному ефірі, на 350 мільйонів гривень зараз зібрано в цей, скажімо прямо, воєнний складний рік, коли впав індекс ділової активності, коли є проблеми з виробництвом, з веденням бізнесу, зібрано в Дніпропетровщині 350 мільйонів гривень більше, ніж в попередній рік, коли при владі знаходилася ця так звана хвалена команда професіоналів.
складно.
Про що це говорить? Це говорить про те, що на відміну від Вілкула і тих, хто знаходився при владі, Коломойський і його оточення не запускає руку в бюджет, в кишеню громадян. От і все. І одразу з'являється профіцит 350 мільйонів гривень в плюс.
Але
От я вам хочу сказати, що як кандидат в народні депутати, як людина, яка планує працювати в парламенті, свою задачу на рівні законотворчої, я бачу, щоб змінами до бюджетного кодексу довести тезу президента про децентралізацію до повної реалізації. Щоб хоча б 50% податків, які збираються на території Дніпропетровської області, в містах і селах, залишалися тут на території. Зараз на сьогоднішній день це лише 32%. І нам би цього вистачило для того, щоб і будувати дороги, нічого не крадучи. Тому що як Вілкул будував дороги, ми знаємо. В податкову, перепрошую, в кредитну заставу передавали об'єкти комунальної власності.
Донецьким банкам, Ахметівським банкам, потім з лихвою платили по відсотках, а деякі з цих об'єктів відчужували. І це теж правда.
Ну, якщо це так, злочин і покарання, мабуть, кожний пересічний громадянин вам скаже, чому не сидять.
Значить, шкода, шкода, що не сидять, шкода, сильно рано, я вам хочу сказати, шановні прихильники демократії в Україні, шановні патріоти, ми з вами розслабилися. Сильно рано ми стали покладатися на правоохоронні органи, які в свою чергу потребують і перезаснування, та сама міліція за грузинським зразком має бути ліквідована і створена наново, щоб так, як при Саакашвілі у нас міліціянти нарешті перестали брати хабарі, і щоб цей орган став найбільш прозорим. Треба нарешті позбавити остаточно всіх цих надфункцій прокуратуру.
Вже відбувається.
І треба довести, та, це вже відбувається. Я цим хочу сказати, що вже кроки влади і назустріч людям, яких багато років чекали, і назустріч побажанням Європи, яка давно казала, приберіть цього монструозного правоохоронного органу, якого немає ніде в Європі. Це ж тільки в Україні може бути так, що вже після Майдану і тільки в українській прокуратурі генеральний прокурор, побувши кілька місяців на посаді, зміг стати співвласником найдорожчого готеля цієї країни Хаяту. Це ж ненормальна ситуація. Так от, сильна рана. Сильна рана. Я вважаю, що нам треба довести очищення влади до кінця. Особисто я беру відповідальність за те, щоб справа 26 січня була доведена до кінця і були покарані не стрілочники, як це зараз робить прокуратура, шукаючи винних серед міліціонерів, які виконували накази, а щоб покарали передусім замовників і організаторів. Тих, хто звозив тітушок, тих, хто їх інструктував, тих, хто їм давав задачі. А ми бачимо цих людей, це Колесников, там Удод і інші підручні Вілкула, які це робили прямо в обласній державній адміністрації. Справа 26 січня повинна бути доведена до кінця. Ми, до речі, багато для цього робимо. Правозахисна група «Січ», засновником якої я є, співзасновником, зробила все для того, щоб зараз забезпечити позови до Європейського суду з прав людини, і вони будуть розглянуті поза чергою. Щодо всіх постраждалих їм була виплачена від держави компенсація. Ми це обов'язково доведемо до кінця, ми опікуємося цією справою. Ми не залишили наших людей непризволяще. Хочу сказати, що перше, що я зробив, зайшовши до міської ради 22 лютого, ми прочавили прийняття рішення через міську раду, через міську голову про міську компенсацію всім постраждалим, всім, над ким познущалися тітушки із міського бюджету в подіях 26 січня.
Я пам'ятаю.
Ми це зробили і будемо робити далі. Зараз я хочу сказати, крім того, що притягнути до відповідальності тих, хто віддавав накази, і крім того, що треба повертати в міську власність 34-й телеканал, Нам треба повернути всі ці 96 об'єктів, які я щойно казав, так само в комунальну власність. Тому що більшість із них сьогодні зависли між небом і землею. Між небом і землею. Ті, хто, коли вам говорять, що їх уже повернули, то це неправда. Іде тяганина, іде тяжба.
Ну, будемо сподіватися, що...
Я, наприклад, виступаю за відставку прокурора Федика, прокурора Дніпропетровської області, тільки з однієї цієї причини. Там прокуратура має всі важелі впливу. І на справу 26 січня, і на справу повернення 96 об'єктів.
Але ж ви розумієте, що не прокурор головний, є ж підлеглі. А підлеглі ті ж самі, які виконували накази і при помаранчевих, потім при біло-блакитних, знову при демократичних силах.
Ну, ви знаєте, була би політична воля керівництва, будь-яка справа розслідується швидко і до кінця.
Всі ті ж самі працюють.
В лічені дні. В лічені дні, насправді. Я вважаю, що немає саме політичної волі, щоб в дійсності торжествувала законність і справедливість.
Добре. Ну, сподіваюся, що з обранням нового парламенту ця воля з'явиться. Але запитання про депутатську недоторканність. Особисто ви будете голосувати за те, щоб її відмінили?
Я знаю, що в цій студії вам всі кажуть про те, що ми будемо голосувати.
А я ж нараховую.
Да, ви там уже пальців, напевно, не вистачає. В цій студії всі, напевно, вас запевняють, що будуть голосувати за відміну депутатської недоторканності. Буду голосувати на сайті Ради Gov.ua, сайті Верховної Ради. Я зараз звертаюся до своїх потенційних виборців, до всіх дніпропетровців. Ви зможете простежити результати мого голосування. Це, я переконаний, це голосування буде відкритим, прозорим, абсолютно зрозумілим для громади.
Ну, я сподіваюся, що довіра з'явиться.
Це для мене особисто це взагалі не є проблема, я це зроблю не для себе особисто. Я не ототожнюю свої інтереси з депутатською корпорацією. Я це зроблю заради своєї дитини, заради своєї дочки і заради інших. Це пережиток абсолютно феодального минулого, розподілу на блакитну кров і кріпаків. Я вважаю, це просто принижує гідність української нації, наявність так званих недоторканих. У нас, до речі, є друга категорія недоторканих – це судді. І на законодавчому рівні я буду так само вимагати, щоб вони обиралися, як і народні депутати. Судді мають бути обраними. Тоді вони, я сподіваюся, нарешті підуть по землі ніжками до своїх виборців і зможуть прозвітувати, чому той чи інший шматок комунальної власності або державної вони судовим рішенням віддали у приватне володіння, чому вони забрали в той чи іншої людини квартиру, чому незаконне рішення винесли і чому в нас суди продовжують підігравати прокуратурі в плані цієї абсолютно нелюдської, репресивної щодо суспільства статистики, коли ефективність діяльності роботи прокурорів і суддів вимірюється кількістю і відсотком обвинувальних вироків. Вдумайтесь, обвинувальних вироків. Чому Європа від нас вимагає хоча б 10% виправдальних вироків, а ми ніяк не можемо вийти навіть за 1%. Це ж ненормальна ситуація.
Згоден. Давайте поговоримо трошки про брудні технології.
Я просто хотів сказати, що і судді також не мають бути недоторканними. І вони, да, вибачте, про брудні технології.
Поживемо, побачимо про брудні технології. Отже, ваше враження з цього приводу.
Ну, я вам хочу сказати, що принаймні на моєму окрузі вибори відбуваються відносно чесно, відносно прозоро. Я не відчуваю впливу адміністративного ресурсу, я багато років працював в опозиції. Я дуже добре знаю ознаки використання цього ресурсу. Так, українці не змінилися, при владі ті самі там чиновники на низовому середньому рівні, ті самі депутати, у кожного там кум, сват, брат, в когось кум директор школи, в когось там є вплив на відповідну лікарню, на ПТУ і так далі. Але насправді адміністративний ресурс, як єдине монолітне ціле, він дезактивований і на цих виборах не працює. В цьому же велика заслуга Майдану в дійсності. Брудні технології. Мені, знаєте, тут в телевізійних, в радіоефірах один із кандидатів, одна із кандидаток і група її підтримки із опозиційного блоку постійно дорікають, що саме через Денисенка чи виключають 34-й канал, чи там ліквідовують чиюсь рекламу, чи нікому хтось когось не пускає на якісь зустрічі. Ви знаєте, от таку маячню могла породити тільки колишня партія регіонів. Це люди, які звикли безсоромно, негідно брехати. Я розумію, що є проблеми з рейтингом, і треба в скандальний хоча б спосіб зачіпати лідерів гонки і хоч таким чином звернути на себе увагу. Ну просто безпардонна брехня регіоналів, які вкидали, фальшували від виборів до виборів весь цей час, коли вони були при владі, і задовго до того, бо в Дніпропетровську вони були владою, навіть при Ющенкові. Пам'ятаємо, хто очолював у нас обласну раду, хто керував більшістю в міській раді, партія регіонів і їхні союзники. Всі роки навіть президентство Ющенка. І ці люди, які жодного слова чесного в цьому житті не сказали, вони намагаються обвинувачувати. От я вже знаю, не зрозуміло кого, Денисенка, який не є сьогодні ні депутатом, ні чиновником, в тому, що я когось кудись не пускаю.
Добре, 30 секунд.
Суцільна маячня.
Переконайте свого виборця в тому, що потрібно голосувати саме за вас.
Так. Я хочу сказати, що голосувати треба не за мене, не за Денисенка і навіть не за блок Петра Порошенка. Голосувати треба за свій власний інтерес, за свою власну візію майбутнього, за те, щоб влада була підконтрольна громадянам. А будь-який депутат, будь-який кандидат сьогодні вам пообіцяє все, що завгодно. Судіть людей по їхніх вчинках. Так, судіть людей по їхніх мотивах, по їхній поведінці до і в процесі виборів. Ну і найголовніше, напевно, нам потрібні нові люди. Нам потрібне нове вино у нових міхах. Тому треба змінювати не просто обличчя, не просто і обирати нових депутатів, а треба змінювати саму систему. Замало змінити режим, треба змінити систему. І контролювати далі свій вибір, контролювати свого обранця, запитати з нього, яким би не було його прізвище, яку би партію він не представляв.
Дякую.
І ще скажу, треба добиватися механізму відкликання депутатів, щоб можна було в дійсності спитати з кожного.
Поживемо, побачимо. Дякую, що завітали. Слава Україні!
Героям слава!
А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був кандидат у народні депутати України по 26-му одномандатному округу Андрій Денисенко. Пильнуйте себе і хай вам щастить!